З цими тіктоками, телефонами, вайберами, шмайберами, та ми вже на ті очі не бачимо нічого. Як молитися людям, якщо вони не можуть прочитати молитву? Є суперкласне рішення. Молитовник великим шрифтом. Дивимося. У мене вже зір теж не дуже, але цей молитовник я можу отак просто читати, отако.
Вау!
І ви це зможете, якщо є у вас в цьому потреба, ви цього хочете. Вартістю двісті п'ятдесят одна гривня. І ми вам відправляємо його, коли ви замовите нашим.
А з асортиментом де можна знайомитись?
Так, у нас дуже великий асортимент. Навіть якщо поглянути на цей стілаж, його дуже багато. На цьому стілажі багато релігійної літератури. Іконна лавка в шапці профілю, все відфотографовано, описано, щоб ви могли обрати для себе саме той варіант, який вам потрібен. Чекаємо на ваші замовлення і відправляємо вам.